Всім доброго дня! Сьогодні дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. З вами компанія Електромотор і в нашому відеоогляді отакий от цікавенький інверторний генератор PRAMAC P M I три тисячі. Ну що, подивимося комплектацію, що йде в комплектації до цього інверторного генератора. Іде упаковочна коробочка от така. Інструкція з гарантійним талоном. В комплектації є також колеса, ручки і упорні ножки. Також свічний ключ, розеточка шістнадцять амперна і кріпежі колес до упорних ножок. Ну що, подивимося його поближче, цього красавця. Тут у нас відкривається краник подачі палива. Вниз, бачите, о, відкрито, тут чорточка закрито. Інверторний генератор з ручним стартером. Відкриваєте паливо, витягуєте воздушну заслоночку і з допомогою ручного стартера запускаєте. Так, тут електронне табло, бачу, показує вольтаж, герці, кіловати. Тут аварійні лампочки, так би назвав. Коли які-то питання з маслом, догорається масло і так далі. А також перед запуском вот есть включение, тумблер выключения. Бачите, сюда стоп, сюда запуск. То есть открыли воздушну заслонку, паливо, с помощью ручного стартера запустили. Также вот две шестнадцатиамперные розеточки. Генератор на два і вісім кіловата. Вот такий вот питання. То бачите, як у автомобіля підключається дванадцятивольтове. А це в нас запустили, підключили питання, включили тумблер. Ну, давайте його подивимося. І ще поближче так. Як бачите, карбуратор, свіча, паливний фільтр.
Тут у нас вихлопна, технічні характеристики, доливна горловина із фільтром. І також указник палива. Осінь, пасмурно. Я думаю, буде вам видно. Так. З цієї сторони у нас масло заливна горловина із щупом. Це у нас зливається масло. Тут от запря-, заховався ручний стартер. Он. Рис показано на малюнках, які ви повинні проводити дії. Отакий сьогодні цікавенький інверторний генератор PRAMAC P M I три тисячі на два і вісім кіловата. Мінімальний, три тисячі максимальний. Ціна на сайтах на генератори одна. У нас великий модельний ряд. Телефонуйте по номеру те-, телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. І можна буде поговорити про ціну. Генератори є у нас до семи кіловат. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Поможем, підкажем, розкажем, підберем. Чекаємо на електромоторі.